Спонсор Дивний діаманти директор Коржак Алла Іванівна, наставник коронований діаманти директор Зіра Сергіївна Асанова. Ну, взагалі-то сьогоднішній день в мене вже шостий, як я в дорозі. І я продовжу Мирослава Івановича. У мене колись був інсульт ішемічний. Я взагалі не знав, що я сяду ще за кермо автомобіля. Я кажу, сьогодні шостий день я проїжджаю приблизно двісті-триста кілометрів в день, проводжу школи, проводжу презентації. Презентації, хто проводить, знає, що вони е, виснажують. І в мене при цьому хороший, дуже добрий настрій. Це незважаючи, що погода, що я їхав до Львова в четвер, то автомобіль прямо зносило, настільки вітри були. Да. І це сніг був, дощ. Але незважаючи на це, ще не знаєш, як вдягнутися, от сьогодні сонце, то, то дощ лютий, а одинадцять тепла, а вчора було мінус, <laughs> мінус два в Карпатах, по крайній мірі, в долині Івано-Франківської області. У мене є рецепт, підготовлений за участю Асанової Зрезяні. Я п'ю зранку, апітон, перепрошую, апіфлор мінус, ну, не треба так по програмі. Спочатку. П'ю спочатку нагідки, тепла вода, стаканчик, через три-п'ять хвилин коктейль бетулін, хвоя, мій любимий лопух для судин, валеріанка. Ну, все ж під руками, воно в мене є. Плюс зранку апіфлор мінус, гастрофлор, в обід амінофлор і панкреофлор, плюс коктейлі, само собою. Під вечір гепатофлор для серця, плюс коктейлі, і на ніч е, ФЗ для нервової системи і також для серця. Ну, для серця всім рекомендую, це брат мені так порекомендував. Після сорока вживайте для серця кардіо, кардіо, тому що це розріджує кров. Ну, нам треба для того, щоб кров нормально е, працювала у нас в організмі. Отакий в мене рецепт, який дає мені почувати себе бадьоро, їхати на зустріч з <clears throat> любимим спонсором. <laughs> Да? І сьогодні запросити її на Віденський бал. Тому я хочу вручити їй запрошення. Да, тут ми, тут ми є, Віра Сергіївна, тут ми є. Ну, ми це логики, партнери. Я вас запрошую на Віденський бал, який відбудеться сьогодні в двадцять нуль нуль в Гарден-холі в місті Тернополі. Я знаю, що бадьоро, весело і гарно там дівчата.
Я ще маю результати. Ну, я в Києві вже говорив про один з них. Тут ще раз повторюся, тому що тітка моєї дружини, вона одинока, дружина допомагає їй, ми виглядаємо на неї. І сталася проблема, коли ми були в Запоріжжі на семінарі, в неї щось, ну, виїжджала, що така, так погано почуваю, ніби отруєння, ну, але там доглядав за нею син, ну, заїжджав, по крайній мірі. І вона перестала їсти, тобто п'ять днів. Поки ми були в дорозі, ми ще в Києві тут роботу робили, коротше, по Україні їздили. Приїхали, вона, в неї була непрохідність, вона е, не їла, в туалет не ходила. І почався вже інтоксикоз, ну, по, по ній. Ну, швидка приїжджала, написала, спитала, скільки років, а їй вісімдесят три повних, вісімдесят чотири буде в травні. Можливо, отруєння, напишіть, що ви відмовляєтеся від госпіталізації. Ну, те, як каже Іван Михайлович, <laughs> ви поїдете в лікарню, а ви, а ви відмовляєтеся від госпіталізації, бо їй вісімдесят три роки, звичайно. А так сталося, ми приїхали, я закликав нашого дуже знайомого, хорошого друга сім'ї хірурга. Ви знаєте, він сказав, що це може бути рак. І, в принципі, інтоксикація пішла, посаджені вже нирки. Ну, що могли, ми тут вже направили її, завезли по блату в лікарню, бо лікарня це де він працював, не була ургентною, все рішалося так. Зробили ці всі аналізи, зробили УЗІ і, ну, консиліум з трьох професорів, доцента і завідуючого сказали, що це швидше всього, що рак, і то нема змісту вже щось робити. Один єдиний Самарчук, Володимир Йосипович, це мій лікар, каже, я таки думаю, що вона і так вмре. Але мені здається, що десять відсотків є надії, що можна зробити операцію. І побачимо. Ну тут знову вже від адміністрації відділення хірургічного поступило заперечення, бо їм не бажано, щоб на столі вмирав хворий, правда? Притом так бабуля свою віджила, так втіхаря, ну, між нами, да? Так. Звичайно, мене було б на совісті, я дружина так само, що якби ми не допомогли. І ми дали згоду, що давайте робимо операцію. І все-таки він переконав тих лікарів решту. Зробили операцію. Виявилося, це була непрохідність в результаті відмирання частини та, тонкого кишківника.
Кишки, кишківника. Угу.
Це дуже рідка хвороба, в принципі.
Ну, це було.
Але таке буває, тому що десь нервове закінчення, вже судинка не справлялася, і це все у нас треба було удалити. Ну, звичайно, що організм був виснажений. Звичайно, що була проблема, бо наркоз, серце, ну, все це зіграло роль. Ну, Богу дякувати, Ганна Петрівна Операцію перенесла і потихеньку, потихеньку відновлюється. Ми забрали вже її додому. Тому дружина сьогодні не приїхала, бо вона коло неї чергує. Ну, то нормально, бо вона ночує там, я вдома. Коротше, трошки <clears throat> у нас відпустка один від одного. Але це жарт, звичайно, що ми маємо результат. І це ще далеко не здорова людина, повірте. Але ми їй вже дали шанс місяць прожити більше. І в чому секрет? Відколи ми в новому житті, дружина підгодовує нашу бабулю нашими капельками і таблетками. Вона також приймає в неї постійно тиск наш, звичайно, крім фармацевтичний, наш е- епіфлор мінус. Вона приймає для зору, в неї ще проблеми з зором, вона приймає для нервової системи постійно, вона приймає ці травки, то залежно від е, потреби. Але ці всі роки вона це робила, повірте. І коли ці лікарі були всі переконані, що тут нема ніякої перспективи, то бабуся всім на зло,
Кого брати? Да. Справа.
а може всім на добро в новому житті живе. І далі ми надіємося, що ми зустрінемо свій вісімдесят четвертий рік. Отакі результати. У мене ще є один результат, дуже такий класний і з гумором. Но я його розкажу на семінарі у Франківську.